Вітаю, друзі, слава Україні! Розпочнемо пряму трансляцію з передмістя Львова, з Винник, зі стадіону імені Богдана Маркевича. Сьогодні тут відбуватиметься поєдинок дев'ятого туру групи вибування. Перша ліга, чемпіонат України П Ф Л. Фенікс Маріуполь вдома приймає команду Нива Тернопіль. Отож, друзі, давайте до складів. Нива Тернопіль. Ілля Ольховий, номер тридцять четвертий, Юрій Михайлів, дев'яносто сьомий, Мар'ян Бац, чотирнадцятий, Іван Паламарчук, десятий, Богдан Юліан Вишинський, дев'яносто дев'ятий, Віталій Михайлів, двадцять сьомий, Сергій Давидов, сорок четвертий, Андрій Бей, дев'ятий, Родіон Посєвкін, номер вісімнадцятий, Мар'ян Мисик, тридцять третій, Денис Резепов, номер дев'яносто перший, Юрій Вірт, головний тренер команди, йому допомагає Олександр Зотов. Фенікс Маріуполь, Віталій Жупанський, номер перший, Артем Данилюк, дев'ятнадцятий, Вадим Червак, сьогодні з капітанською пов'язкою, номер двадцять сьомий, Артем Вовкун, шостий, Дмитро Махнєв, четвертий, Матусевич Володимир, двадцять четвертий, Владислав Сидоренко, тридцять третій, Андрій Петрик, тринадцятий, Єгор Булгаков, тридцять четвертий, Руслан Буряк, одинадцятий і Руслан Непіпіїв, номер сьомий. Головний тренер команди Максим Фещук, йому допомагає Володимир Журавчак. І я думаю, цей матч дуже важливий. Зараз подача доволі непогана була там Жупанський Віталій таки контролює ситуацію. Тут, до речі, Жупанський просто не дістався до м'яча. Ну, торкнувся, але це, можливо, навіть оцей дотик зіграв ключову роль, адже Бей міг би замкнути. Хоча так перше здавалося, що і не дістався. Господарів. Хороша подача, удар по воротах не забиває. Все-таки, е, ну, насамперед, давайте відзначаємо удар Данилюка головою. Далі Вовкун не зумів переправити м'яча у ворота. Дуже пристойно Червак подав практично воротарську зону. Махнєв, скоріш за все, не очікував, що саме так зможе розвинутися цей епізод. Буряк, звичайно, дуже солідно про себе заявив. І, звичайно, зараз його перекривають. Удар по воротах. Ось він небезпечний епізод тут е- виникає. Друзі, підключається Матусевич, номер двадцять четвертий. Пристойно прочитав цей епізод, виграв боротьбу. Зараз він пробиває в руки Іллі Ольховому, але це такі тривожні дзвіночки для лівого флангу захисту. Відбирають м'яча зараз, звичайно, жовто-зелені, не сині-жовті, перепрошую. Резепов може пробивати, пробиває, не влучає, але ось те, як він тут прибрав одного суперника і наважився на удар, дали пробити, до речі. Дали Резепову пробити. Ось двоє гравців просто прибрав Резепов, але ось для удару вже сил забракло, і цей удар, звичайно ж, не вдалий.
Сидоренко на Махнєва. Махнєв головою скидає удар. Перекладина. Фантастичний момент, але у Махнєва був офсайд. Все завершилося ударом Данилюка. Данилюк пробиває перекладину. Але, друзі, розіграш е, справді дуже хороший. Е, це домашнє напрацювання, це епізод, який тренується на передматчевих заняттях. Мисик вирішив сам виконувати цю подачу. Мисик показує, що буде висока. Ось удар по воротах, небезпечний епізод. Значить, ви знаєте, найреальніша нагода. Все-таки тут Жупанський свою команду е, рятує. Ще одна подача. Зараз Жупанський вже забирає м'яча е, намертво. Ось він є момент. І якщо я все розумію, то це якраз пробивав е, Паламарчук. Так, Іван Паламарчук підключився, правий захисник, дотик. Е, знову Паламарчук, він заробляє кутовий. Перед цим моментом, звичайно ж, Паламарчук дуже близьким був до того, щоб відзначатися. Така затяжна атака через пас від тернополян, пас на Паламарчука. Паламарчук, подача до воротарського, удар головою відбувається. Ну, тобто, практично можемо говорити, що от довге таке перепасування завершують епізодом. Паламарчук подав, а Вишинський головою. Це спрямування в бік воріт. Жупанському Віталію потрібно було грати надійно, що він і зробив. На ближню подача. Тому що те, що ми побачили в першому таймі, так, що тут показує рефері, це пенальті. Це пенальті. Зараз Чениш заробляє Резепов. Арбітр впевнено показує на позначку. І, друзі, давайте будемо дивитися на повторі. Насамперед подача до штрафномайданчику. Резепов помиляється в цьому моменті Володимир Матусевич. І схоже на те, що Матусевич навіть не сперечався дуже в цьому, в цій дії. Тобто він практично зрозумів одразу ж свою помилку. Отож, друзі, дивимося за цим виконанням пенальті. Готується пробивати Віталій Михайлів. Михайлів пробиває і ледь-ледь не рятує свою команду. А зараз Жупанський. Подивіться, яке святкування від Михайліва. Звичайно, за це буде жовта картка, але Михайлів е- Віталій, звичайно, тут куражить, що є, що є сил. Друзі, е- дуже близьким був Жупанський. Він е- вгадав кут. Ну, як-не-як е- міг би відбивати цей удар. Шкода для вболівальників Фенікса. Йому це не вдалося зробити, а ми ще раз дивимося, друзі. Цим моментом Резепов Денис після подачі Посєвкіна. Ось. Ну, чи був сенс тут зараз так Матусевичу фолити, далеко не факт. А це вже, друзі, якраз удар з позначки.
І Жупанський міг би тут е, свою команду рятувати. На цьому трохи навіть жалівся Максим Фещук, але це теж зрозуміло. Ми знаємо, як ця команда комплектувалася, складалася. Ну, подивимося, як воно буде в другому таймі. Друзі, перші сорок п'ять хвилин, один нуль. У нас єдиний м'яч з пенальті. Ми побачили з пенальті, яке реалізував якраз Михайлів. Давайте відпочиваємо п'ятнадцять хвилин. Далі повертаємося до поєдинку. Так, сподіваємося, що більше моментів побачимо тих цікавих епізодів. Тож, друзі, повертаємося до дощової Львівщини, на поєдинок дев'ятого туру першої ліги чемпіонату України. Група вибування. Після перших сорока п'яти хвилин у поєдинку Фенікс Маріуполь Нива Тернопіль. Наразі один нуль. Махнєв. Махнєв буває вперед. Булгаков. Через лівий фланг. Простріл! Який момент! Ось він момент Буряка. Ось він епізод, на який Буряк чекав, друзі, п'ятдесят п'ять хвилин. Буряк е- все теж правильно робив в підкаті. Просто не дістав цього м'яча. От, на жаль, для вболівальників Фенікса цей епізод не завершився забитим м'ячем. І, друзі, зараз будемо дивитися за цим епізодом. Пробиває по воротах зараз! У нас Вовкун, і ви знаєте, звідси з коментаторської позиції виглядало, що м'яч влетів у ворота. Ну ось Вовкун класно приклався до м'яча на силу. Так, можливо, і Ольховий Ілля все тут контролював, але потрібно зробити таку поправку на дощик. Через правий фланг. Можливо, буде розвиватися атака. Падіння. Арбітр показує, що там, схоже, нічого не було. Бей підіймається сам, без допомоги лікарів. Тут удар неточний. Ну і нам показують якраз арбітра, що ми переглянули той епізод з падінням Бея. До речі, падіння теж було у штрафному майданчику. Сидоренко там боровся. Ось. У, ну, такий, такий епізод цікавий. Ну, але арбітр поруч перебував. Таке рішення прийнято. Відзначав е, наставник, що плани дуже серйозні, не відбирає зараз м'яча Напуда в Червака, Напуда сам іде. Е, але виходить вчасно з воріт і випереджає сорок п'ятого номера Жупанський Віталій. Ну, ви знаєте, тут питання, звичайно ж, до Червака. Ну, це вже ми бачимо завершальний епізод, завершальну фазу моменту, коли Напуда вже був перед воротами. Але тут е, все-таки помилився Червак. Ну, все, все за сценарієм, так, для тернополян. Вони попереду один нуль.
Вони вже так цілеспрямовано грають саме на контрвипадах. От зараз може вибігати Крамарчук. Крамарчук біжить і пробиває. Дивіться, Крамарчук дуже класно зараз вибіг цю атаку. Теж якось не надто дисципліновано проти нього грали. Крамарчук класно взяв на себе гру, вийшов перед воротами, пробиває. Ну, лише Жупанський Віталій свою команду врятував. Бац. Вадовський, Напуда. Напуда можна пробити навіть звідси. Напуда стріляє. Рятує свою команду Жупанський. Ну от знову як Напад, Напуді дали от зараз пробити. Слово нічого. Машталір, це вже на останні хвилини. Це на те, щоб спробувати знайти той момент. Махнєв! Махнєв пробиває по воротах! На місці Ольковий ще один удар від Непійпієва. Ось, ось Махнєву треба побільше там перебувати, як то кажуть, щоб спробувати, можливо, такими ударами, такими епізодами і відзначитись. Отож, удар від Червака пробиває, він зачепило, так? Зачепило когось. Зараз гравці в стінці, буде кутовий. Буде кутовий теж шанс. Цікаво. Залишається один Матусевич тут, в центрі поля. Пробиває Байдал. Кутовий виконує і пробиває Буряк. Знайшов цей момент на ближній стійці. Але вже прикро, звичайно, для вболівальників господарів. Ось він момент. Буряк головою виграє цю дуель, пробиває головою, але не влучно. Матусевич сильно вперед. Махнєв. Головою там Махнєв, хто буде пробивати удар? Це удар такий був від Байдала. Я так думаю, що це удар, чи міг навіть би цей постріл замкнути Машталір, саме він там був. Але ні. Ну ось момент. Байдал. До речі, могли цей гол організувати двоє футболістів, які вийшли на заміну. Остання атака. Сидоренко. Данилюк. Боротьбу. І все, друзі. В нас звучить фінальний свисток. Бере реванш Юрій Вірт у Максима Фещука за домашню поразку. І один нуль. Єдиний м'яч побачили з пенальті. Михайлів забив Віталій. Друзі, дякую, що дивилися нашу трансляцію. Підтримуйте Збройні Сили України донатами, психологічно військових. І хай все буде гаразд. До нових зустрічей.